День повільно догорав, тихий вечір наступав, і на дворі, і у хаті всі збиралися вже спати. Та одненьке кошенятко не хотіло зовсім спадки, все крутилося, зітхало, а вже згодом отказало: "Мамо, тату, не сваріться, то чомусь мені не спиться, дещо розум мій приймає і від сну відволікає. Чув, існує в світі щастя, муркотливе та пухнасте, розкажіть мені про нього, що в нім дивного такого?" Усміхнулась мама хватко та поглянула на татка. Той почухав собі вухо і сказав маляті: "Слухай, щастя — це коли є дім, коли затишно у нім, коли є батьки і діти, є що їсти і що пити". Вмить зраділо кошенятко і зіп'ялося на лапки, усміхнулося ласкаво і батькам своїм сказало: "Я доглянутий і ситий, і любов'ю оповитий, люба мамо, любий татко, я щасливе кошенятко".